Друзі, всім вітання, ви на моєму каналі Паша Міна. Як ви вже так швидко сюди прийшли? Ви подумаєте, що я зовсім збомжувався. На аккаунті 1 мільйон. Скіна взагалі немає. А от і ні, друзі. Повертається новий Паша Міна. Так, друзі, це я і мій скін. Як ви знаєте, це скін Брутальний Мальчик, і зараз коштує його орієнтовна ціна 7 мільйонів, так? Але я його придбав за 3. Так, звісно, друзі, поки я не записував, багато чого змінилося. Аккаунт змінився, ну, та й все інше. Як бачите, у мене зараз є скін. Одразу хочу відкрити свій монобанк. Як ви бачите, тут 4 тисячі. Але на депозиті я поклав тут уже 1 мільйон та 826 тисяч гривень. Ну, тут ще 29 гривень. До кінця депозиту залишається 22 пейдею. Так, друзі, тепер я вас вітаю на 14-й серії Шляху бомжа на Ukraine Gta. Тому погнали! Так, друзі, як ви пам'ятаєте, у попередній серії я зробив собі такого фіатика, ми його з вами тюнінгували. Так, друзі, я його буду продавати, тому що, як знаєте, я з ним пішов у великий мінус, та й не знаю, чи треба було знімати ті тюнячки, але вони гарненько залетіли. Тому ми беремо нашу любиму Е60. Одразу хочу відкрити свій інвентар. Як ви бачите, тут є 51 алкоголю трьохзіркового, 64 двохзіркового та 10 однозіркового. Друзі, я хочу, ви подумаєте, що я вступив в клан, зараз працюю. Ні, я вступив у просто рандомний клан. Так, друзі, тому що пізніше, коли в мене з'явиться час, я вступлю у якийсь потужний клан, там Вальхалла чи ще щось інше, я подивлюсь. І тоді, ну, зразу в мене вже буде Алко і Петра, ну, я зразу там вже щось закину, щоб було. Тобто в цьому клані я також мене не кікають, ну, тобто я просто, можна сказати, як АФК гравець. Тому, друзі, одразу пропоную зараз відправитися додому та скласти зараз все наше алко. Так, ми одразу виконуємо наш квест. Так, тому підбігаємо до мітки. Так, як бачимо, у мене тут ще каска королівської битви, ми її сюди теж запихаємо. Так, що тут у нас ще алкоголь складаємо. Двохзірковий. І однозірковий. А куди воно влізло? Ух ти що. Далі, Петру ми теж складаємо. Петра, звісно, вона як для хілки їй трошки, але і так, так добре, що тут ще у нас є? Фарбу я зараз всю повикидаю. Ага, все. 75 кілограм, так? Так. Ну, тому, друзі, погнали, повиконуємо квестики.
Так, друзі, відвідуємо лікарню і тим часом отримуємо карбованець. Одразу, коли ми відкриваємо інвентар, ми бачимо, що у нас є мапа скарбів та лопата. Тому ж давайте одненько використаємо та подивимося, куди нам потрібно їхати. Так, зрозумів. А їхати нам потрібно у Дніпро. Так, як бачимо, у нас також є квест "Відремонтуй своє авто 5 разів". Так, тому давайте зараз під'їдемо. Один. Добре, давайте якось. Так. Два, якщо не помиляюсь, уже три рази залишилось. І один раз. Так, і все. Так, ми отримали БП. І одразу, друзі, давайте заглянемо у ремонт транспорту. Я думаю, вам буде цікаво поглянути. Як бачите, друзі, тільки вчора міняв акумулятор, а він вже зношений на 77%. Так, ну що ж, друзі, через це я і лажу на пошуках скарбів. Вчора я одного продав. Так, все ремонтуємо швиденько. Так, ну все, вроді би поремонтували, їдемо далі. Так, друзі, а тим часом ми вже під'їжджаємо до нашого місця пошуку скарбів. Так, якщо не помиляюся, є тут. Так, добре, глушимо автівочку. І одразу дістанемо скарби. Так, друзі, це є ось тут. Десь ось тут. Так, ну що ж, давайте викопаємо вже щось, напевно, таке. Так, будемо надіятися, що нам випаде інструмент для акумулятора, як знаємо. Їх зараз можна дуже добре. Ага, нам випало скло, добре, дякую. Так, давайте одразу наступний залутаємо. Може таки бути, що на однакових місцях. Ага, це вже не на однакових. Так, добре, тому вирушаємо далі. Так, відвідуємо верф і тим часом виконуємо завдання. <clears throat> До речі, також, друзі, у мене є така думка, як придбати собі якийсь човен. Так як ви знаєте, у мене є п'ята вудка п'ятого рівня. Так, я вам ще й про неї не розказував. Я так само і піднімаюся. От, наприклад, у мене ось цей човен, наприклад, придбати. 718. Ну, це не це вже точно. <clears throat> Це саме таке звичайненьке за 1 мільйон 300. 12. Ось такий реально придбати за 718 тисяч, там не знаю, який колір. Ага, кольорів тут немає. І так, друзі, у мене реально є п'ята вудка. Звісно, як ви бачите, черв'яків немає. Ось це вудка п'ятого рівня, тому вирушаємо далі. Друзі, ну що ж, як бачите, я вже виконав всі завдання з квестів, все, щоденних квестів немає. І зараз я хочу відправитися на роботу фермера. Так, як бачите, тут така Феррарі. Чому я сюди проїхав? Так, заробіток тут не дуже, але, по-перше, ми нафармимо черв'ячків. Також ми нафармимо картоплю, яку можемо гарно продати. Тому для вас це пройде майже одна секунда, а для мене тако досить багато часу.
Звісно, був небагато часу, але, ну, я думаю, не бачу смислу працювати. Дуже багато капчі, колись це було набагато вигідніше, зараз її, напевно, пофіксили. Ну, зараз, от дивіться, це все, що я зловив за пару хвилин. Ну, імбир ми викидаємо. Викидаємо. І викидаємо. Тобто єдине це 10 картоплі і 20 черв'яків. Так, ну що ж, давайте тоді продамо це все, нашу біду. Так, запропонувати свій товар. О, якраз картопля по добрій ціні. 10 штучок продаємо. І ми з цього зробили 30 тисяч гривень. Зараз у нас на руках знаходиться вже 1 000 000 та 5 тисяч, тому зараз їдемо, виловимо ці 20 черв'ячків. Ну що ж, друзі, як бачите, я вже перезайшов, респавнився, тому що у мене тоді виключило світло, плюс я мав сходити по делах. Тому зараз така ситуація знаходиться зараз у мене в інвентарі. Також, як бачимо, у нас є ще 5 черв'яків, їх ми потім виловимо. Давайте одразу зайдемо сюди. Так, що в нас тут таке потрібно, а що прям не потрібно, що ми можемо викинути? Тютюн, це він нам повністю не потрібний. Нам треба щось повикидати, щоб залишилось місце. Так, що тут ще у нас? Цей кремінь не потрібний. Ну, щось таке, щоб прям важке було. Ну, що важке, що дуже багато займає. Ну, папір це там теж не потрібно. Гвинти не потрібне. <clears throat> Так. Вуголь нам нашу. <laughs> Живіт теж у нас не болить. Так, 66 кг, добре. Так, давайте всю рибу зараз складемо сюди. Раз. Два. Ай, уже місця недостатньо. Так. Давайте тоді зараз все лишнє, що нам зараз не потрібно, ми повикидаємо. Так, знищити. Кремінь ми теж знищуємо. Гвинти. Так, друзі, також в мене є ось цей скін запальничка. Я не знаю, що з ним робити, бо він нікому не потрібний. Я, напевно, його, ну, просто комусь подарую просто-напросто. Так, у нас ще пару рибинок є. Давайте зараз ще тут посортуємо трошки. Так, підручники нам теж не потрібні. 72 уже, так що макара. Все одно ще недостатньо. О, поклалось, добре. Так, 17 хліба, можливо. О, уже 71, так. Все. І останнє, ага, добре, не влазить. Давайте, до речі, оце, я думаю, голки. А, дерево. Дерево перекладемо. А, дерево що взагалі нічого не важило?
О, ну 73, але цього, звісно, не вистачить. Так, все, добре тоді. Хай риба знаходиться там. Підручники ми теж викидаємо, а все інше зараз поскладаємо у беху. Що ж, друзі, а на цьому наша серія підходить до закінчення. Дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця. І скоро вас будуть очікувати ще кращі відосики. Так, друзі, так як я тоді хворів, тому відосики не виходили. А зараз, як бачите, BMW готова просто до всього. Дякую всім за перегляд, хто додивився цей ролик до кінця. Всім удачі, всім до зустрічі і всім пока-пока.